Доброго раночку, Україна! Вітаю вас, любі мої друзі, на Хмельницькій землі. Сьогодні у мене такий міні-репортаж. Подивіться, за моєю спиною Хмельницький залізничний вокзал. Так? Я тут зараз не часто буваю, але раніше бувала прям дуже-дуже часто. І ось, а зараз ви бачите, так, бачите, в мене над головою написано «вокзал». Раніше я абсолютно не дивувалася, чому так написано. Ну, вокзал, та й вокзал, який ще може бути вокзал? Але зараз в такому ракурсі я побачила, що, бачите, яке порожнє місце. Отже, тут було написано «железнодорожний вокзал». І замість того, щоб замінити на залізничний, букви просто зняли. І не вистачило грошей, щоб замінити їх на залізничний. Я не знаю, якого року зняли ці літери. Я сподіваюсь, 2014-го. Хоча мали би зняти ще 1992-го. Так? Але якщо вони зняли 14-го, 15-го, то невже міської влади не було грошей, щоб це замінити? Але дякую хоча б за те, що зняли російське неподобство. Зараз, звісно, під час війни я не вимагатиму, щоб ці літери зробили, начепили, бо краще ці гроші ми кинемо на дрони. Проте, ну подивіться ще раз, так, бачимо? Вокзал, одинокі такі самотні зелені літерки, там десь в кінці. Хмельницький, я тебе люблю, дуже люблю. А вам, можновладці, має бути соромно.